Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федорів. Мій гість сьогодні це Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю. Дякую за запрошення.
Отже, давайте почнемо з ситуації в Курській області, тому що попри те, що буквально кілька днів тому російські так звані зет-воєнкори кричали про те, що росіяни просуваються, контратакують, ну і власне, що сьогодні Збройним силам України у Курській області нібито не все так гладко, як хотілося, вже є інформація від американських аналітиків, зокрема, каже Інститут вивчення війни, що Збройні сили України просуваються в Курській області і навіть вдалося захопити один із районів. Ну а ще також є інформація, що українські війська успішно прорвали російську оборону на ще одній ділянці кордону і проникли навіть на кілька кілометрів вглиб російської території. Пане Дмитре, як ви бачите цю всю історію? Наскільки дійсно сьогодні росіянам може вдатися, якщо вірити західним ЗМІ, все ж таки до першого жовтня, нібито ось саме такий термін поставив Путін своїм військам, звільнити територію Курської області?
Дякую за запитання. Декілька запитань. Давайте почнемо з оцінки так званого Інституту вивчення війни. Цитую мовою оригіналу. До останнього часу російська влада в основному робила акцент на погано навчених і екіпірованих строковиках і невеликих підрозділах російських регулярних і нерегулярних військ для протидії українському вторгненню в Курську область. І малоймовірно, що більшість теперішньої російського угрупування в Курській області складається з підготовлених бойових підрозділів. Так от, для інформації Інституту вивчення війни, на Курський напрямок перекинуто одні з найбільш боєздатних підрозділів російської окупаційної армії, причому з усіх без винятку ділянки фронту. вісімсот десята бригада морської піхоти, місце постійної дислокації Севастополь, перекинута з Покровського напрямку. сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, яка стала сумнозвісною під час боїв за Вугледар, де вони понесли важкі втрати, перекинута відповідно з цього напрямку. Але вважається, ну, після відповідно навіть невдалих для себе бойових дій під Вугледаром однією з найбільш боєздатних підрозділів. Крім того, сто шоста дивізія повітряно-десантних військ перекинута з Сіверського напрямку, одна з найбільш боєздатних дивізій повітряно-десантних військ. Сьома дивізія повітряно-десантних військ Запорізького напрямку, одинадцята дивізія повітряно-десантних військ, відповідно з Часів Яра. Місце постійної дислокації останнє Улан-Уде. Ну і головне, крім цих підрозділів, перекинута власне друга бригада спецпризначення і загони сил спеціальних операцій з Вовчанського напрямку. З-під е, Красногорівки перекинуто бригаду «П'ятнашка», це так званий перший армійський корпус, яка має практичний бойовий досвід з дві тисячі чотирнадцятого року. Крім того, з Часів Ярського напрямку перекинута перший штурмовий загін колишнього Пе Ве Ка Вагнера під командуванням Ратибора, одна з найбільш боєздатних частин підрозділів всієї російської армії, бо має практичний досвід бойових дій з дві тисячі дванадцятого року, ще з часів сирійських е, вояжів Пе Ве Ка Вагнера. То про що повідомляє так званий Інститут вивчення війни, розповідаючи про відповідно е, невмотивованих, погано навчених бійців російської армії. Нам протистоїть еліта. Про це варто говорити. Тому подібний характер так званого інституту, ну, викликає запитання. До речі, я хотів би зауважити, що він американський виключно ситуативно. За даними джерел, наближених до українських спецслужб, за так званим інститутом вивчення війни стоїть Антон Юрійович Геращенко, людина відома інформаційному і політичному полі України. Менше з тим, до подій Курської області переходимо вже більш детально. Силам оборони України вдалося розширити зону своєї присутності за рахунок нових територій Курської області. Це відзначає і російська сторона, зокрема успішний прорив з української території на територію Курської області в районі, відповідно, населеного пункту Веселе. Причому російські окупанти відзначають е, запеклий характер боїв в районі цього населеного пункту і подальше просування Сил оборони України. Настю, наразі змінили інформаційну повістку дня і розповідають про те, що а. можливе просунення українських військ на нових ділянках – це така собі секретна операція Росії, росіян, які мають на меті затягнути підрозділи Збройних сил України. І друге, вкидають, відповідно, російські, на жаль, і українські пабліки те, що, дивіться, супротиву ж не було, зайшли ледь не як ніж по маслу. Так от, цитую російські пабліки, щоби не було подвійних трактувань. Командование В С У второй день перебрасывает бронегруппы и пехоту для прорыва нашей границы в районе населенных пунктов Медвежий и Новый Путь Глушковского района. Сегодня основной упор они делают на прорыве от второго к Веселому. Э, так. Враг группами по три-семь единиц бронетехники проводит серию атак. В С У удалось закрепиться в районе поселка Новый Путь. Накаты продолжаются с утра. Войска и пограничники наносят огневое поражение. Тому не про яке затягування підрозділів Збройних сил України не мовиться. А мовиться про те, що нам вдалося прорвати ешелоновану оборону, провести інженерні роботи, зняти мінні загородження, зуби дракона і, відповідно, ввести в дію підрозділи Сил оборони України, які наразі вже мають тактичні успіхи. Населений пункт Тьоткіна перейшов під контроль Сил оборони України. Крім того, самі окупанти відзначають успішні дії Сил оборони України в районі населеного пункту Медвежє з метою захоплення залізничної станції Глушкова.
А це фактично, якщо ми подивимося на мапу, удар в тил російському угрупуванню, яке наразі штурмує позиції Збройних сил України в районі населеного пункту Снагость. Тобто, хто кому зайшов в тил і хто кому Рабінович, покаже найближчий, скажімо, перебіг подій. Але основне, що ми маємо розуміти, росіяни визначають той факт, що сили оборони проводять успішний характер бойових дій і, відповідно, на Суджанському напрямку. Ба більше того, низка населених пунктів, зокрема, відповідно, Камишовка, Черкаська Коноплянка, перейшли під контроль Сил оборони України або знаходяться в так званому сіряку. Таким чином, підсумовуючи, Настю, зауважимо, є тактичні успіхи Збройних сил України і, відповідно, наступ росіян з метою покращення тактичного становища, відповідно, в напрямку е, населеного пункту Снагость і тих населених пунктів, які знаходяться безпосередньо в лі... на лінії бойового зіткнення е, в цьому районі. Е, ситуація, яка наразі розвивається в Курській області, дає підстави говорити, що і тактична, і оперативна ініціатива на боці Сил оборони України. І тому найближчим часом, я думаю, ми побачимо ще не одне повідомлення безпосередньо з місця подій щодо успішного характеру просування наших захисників.